Оглядаємо посилку з AliExpress. Замовила чохол для Samsung S24 FE і захисне скло. Так, чохол прийшов ось так запечатаний. Чохол в такому кольорі, як замовлялось. Пробуємо, чи підходить до телефону. Все чудово підійшло, все повністю закрило. Ось такий розблоковується. Так, дивимося на скло. Є ось такі в комплекті для поклейки. Ось такий сюрприз. І саме скло. Скло 3 штуки. Пробуємо до телефону. Підходить ідеально. Пробуємо, чи розблоковує. Розблоковує. Чохол купувався на Аліекспресі, ціна 4 долари. Скло в комплекті 3 штуки, близько 2 доларів. Сьогодні будемо клеїти і будемо користуватися телефоном.